Привіт, і сьогодні будемо відкривати стардропчик новий. Сверхрарка. Сверхрарка. Та сверхрарка довбана. Ну шо хоч епіка, це міфіка, а лучше легіка. Не випаде. Та чо за фігня? А, стоп. Усім привіт! Е, Сьогодні ми будемо апати двадцять п'ятий ранг на Беррі. Ну, це краще робити не сьогодні, того що берімба в ограбленні. А сьогодні будемо біта апать. Так, скільки в мене блінгів?
Game not over. Game not over. Game not over.
Угу.
Game not over.
Говно повне. Е, Я маю на увазі це скін. Ну, в принципі, теж іграбельний. Це просто версія біта, но максимально всрата і ще за десять тисяч голди. Так що погнали без скіна. Тре-те-те-те-те-те-те, ре-те-те-те-те-те-те, ре-те-те-те-те-те-те. Та блін. Та блін, біта шо ли замедлили у п'ят. А вони случайно не зробили колапс з, з розходнадзором? Ну що кабзда тут? А? Квест на міфік дроп? Чё?
Так. Плюс два. Відкриваємо п'ять ногою. Надіюсь, хоч тепер повезе. Міфік. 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 Та сраний міфік випаде пожаліє. Ой, тобто який міфік? Епік. Ех, як усе говно. Ну, в принципі, говно, но классический. Ну, биток. Мінус. М? М. Плюс реси. Мгм. А це точно барбека? Ну, ось це ось барбека. П'яниця Барлі. Це скін, а це просто Барлі. Бариста. Ну, а це алкаші. В принципі, бар. Но там була свалка. Лайфхака. Як сломать Б С? Интересно, як же це зробити? Ну, по-перше, треба грати хоча б адекватно і не бути ботом. Вроде саме головне розказати. А тепер второстепенне действие. Зажимаємо ульту, виігруємо раунд і витягуємо ульту. І поздравляю, ви сломали бравл. Тепер на одну тичку Уль... Кнопки помінялися містами. Но це лише на одну тичку. Ну, хоча, якщо ви граєте в, не знаю, якийсь там режим, де буде більше раундів, чи, чи один раунд ви виграєте, а один програєте, то тоді це можна зробити два рази. Даже три. Ну, якщо у вас буде більше раундів в нокауті, даже не буду спрашувати, як ви це зробите, то тоді можна і десять зробити. Що ж за фігня? Дебіл. Дебіл. Аккуратно. Бросаешь. Кто-то идет. Так. Ну, допустим, тепер крысим. Ось, ми устигли це зробити і зламали Бравл другий раз, а не перший. Ну, не біда. Тепер ми можемо спокійно ульту прожати і. Ух, Френк, крыса! Крыса! Мінус. Вже сильний бот якийсь попав. Ну, як будто з меншим інтелектом. Ламаємо бравл по класиці. Мінус. Уф, нараз три бота з хорошими бойцями. Ну я ж тепер не на Бері, ні на якому другому метательові і не на танкові. А, стоп. В Бравлі що, є танк? А чо я не знав?
А, цей Бабл Квас це танк? А, це просто таке. Забув, як його. Ну, коротше, надіюсь, ви розберетесь. Акуратненько. Мінус Тара. Интересно, що вона там тарить? Oh my God, дві ігрові станції і механік. Ідеальне тріо і дуо одновременно. Даже два дуо і одно тріо. Одновременно. <laughs> По классике. Ломаем Бравл, не жалеем его. Ра-та-та-та-та-та-та. Мінус. Нормас. Остання каточка осталась до того, як я получу міфік дроп. І як по класиці відкрию його ногою. Хм. Ну що, остання каточка. Погнали. Так, чо тут? Шейд, Сем і Бул. Всі танки. Так що капзда їм. Ех, шахтер отбитый. Та ну. Нам. Треш. Ніяк не осмілююся підійти до кустів, дає противнику повністю відхилитися, коли в неї була. Була! Була! Можливість його слити. Ну, як говориться, рандоми вони такі. При любих кубках рандоми це боти. Ух. Є. Так, останній чи передостанній раунд. Я не знаю.
Там шейд. Ну все, капзда йому. Ну, сюди. Перемогли є. І mythic дроп. По класиці. Відкриваємо ногою. А ну, ще попробую великим пальцем. І що випадає? А, говно! Говно випадає. Так, що тут у нас? Ну, по класиці говно. Ну, ось таке ось відео у нас було. Всім удачі і всім bye-bye.